Багато людей в Україні, скажімо, проти мобілізації, наприклад. Ті люди, які виступають проти мобілізації, вони роблять це із страха смерті. Але насправді вони не, не люблять життя, ненавидять життя. Життя – це не просто нудотне очікування старості. Життя – це пригода. Його треба прожити як велику пригоду. От у більшості цих людей, у наших людей, найкраща пригода їхнього життя може бути пов'язана тільки з війною. Найкраще, що з ними може статися, це опинитися на фронті.
Быть убитым, пожалуй.
Ми всі помремо. Розумієте? І бути, загинути в бою – це найкраще, чого може бажати людина. Це значно краще, ніж загинути в калюжі власних фекалій від, від маразму і старості.
Ну что, есть же еще наука, есть искусство, есть какие-то разные сферы приложения сил человеческих.
Да, і от вони всі дуже тісно пов'язані з війною.
Но,
Ми знаємо, що у вікінгів, які входять в число наших предків, так само е, Бог війни і Бог поезії – це один Бог. Це дуже тісно співпадає. Мистецтво, наука і філософія не береться ні звідки, вони не беруться з буденності, вони беруться з е, великих історичних зрушень, з дії. І от нація, яка воює, ця нація спроможна продукувати філософію і мистецтво. Нація, яка скніє, не здатна продукувати нічого. <clears throat> І ми це бачимо постійно в історії, ми це бачимо на власному прикладі, і якщо ми очікуємо якихось злетів духу в царинах науки, філософії, мистецтва, то вони вийдуть тільки з прифронтової зони, з якихось там з кухонь і там редакцій вони ніколи не вийдуть. А з окопів вийдуть.
но проблема с мобилизацией связана как раз вот с этим страхом, я тебя перебил, извини, страхом прожить жизнь как-то не так, как завещает Корчинский. <laughs> Что с, с мобилизацией?
Найкращий спосіб уникнути мобілізації – це піти на фронт добровольцем.
Угу.
Це тоді буде прояв волі. І я от всіх закликаю бути добровольцями, відкину, відкинути буденність, плюнути на старість, на...
Последнее запоминается, да, вот так еще.
Ну, у нас, у нас же тут нічого нема, на якісь жалюгідні копійки, на якихось обридлих сусідів, людей, і нарешті поринути в саму гущавину життя.
На жен, на детей, на родственников, на близких.